Є істини, від яких люди тікають усе життя. Не тому, що вони приховані, а тому, що вони незручні. Ми створюємо навколо себе історії, в які приємно вірити, що світ справедливий, що люди завжди віддячать добром, що час усе владнає сам. Але стоїки знали, життя таким не є. Вони не прикрашали реальність, вони дивилися прямо в її центр. У біль, втрати, страх, вибір і відповідальність. І в цій ясності вони знаходили силу. Це відео не про мотивацію і не про красиві слова. Це про внутрішню опору, про здатність залишатися спокійним, коли інші ламаються, про твердість, яка не потребує гучності. Перед тим, як ми продовжимо, зроби невелике, але важливе рішення. Якщо ти хочеш жити без ілюзій, бачити людей і себе без прикрас, і будувати силу не на емоціях, а на розумінні, натисни «Підписатися». Це не для статистики, це знак самому собі. Я готовий дивитися правді в очі. І якщо ці слова вже відгукнулися, натисни вподобайку і напиши в коментарі «Слухаю». Це зафіксує твоє внутрішнє рішення не тікати від реальності. Тепер почнемо. Урок один. Людьми керують емоції, а не логіка. Ми любимо думати, що ми мислячі істоти, що приймаємо рішення зважено, логічно, обдумано. Але правда простіша й твердіша. Спершу реагує тіло й емоція, а вже потім думає розум. Це не слабкість, це механіка нашої психіки. Зранку, коли ти відкриваєш очі, ти не аналізуєш настрій, ти відчуваєш його. Коли чуєш чиюсь різку фразу, ти не розбираєш її, ти реагуєш образою, роздратуванням, бажанням відповісти. Коли щось пішло не так, тіло напружується швидше, ніж ти встигаєш подумати спокійно, все під контролем. Ти живий. Це нормально. Але проблема в іншому. Коли емоція керує поведінкою, людина перестає жити своїм життям. Вона просто реагує на зовнішнє, як корабель, що пливе туди, куди дме вітер. Стоїки не пропонували не відчувати. Вони вчили вміти помічати момент між почуттям і дією. Марко Аврелій повторював собі: ти маєш владу над своїм розумом, не над подіями. Зрозумій це і знайдеш силу. Що це означає в житті? Коли ти відчуваєш гнів, це не помилка, але реакція на гнів, вибір. Коли тобі стає боляче, серце має право стискатися, але що ти зробиш із цим болем, це вже рішення розуму. Більшість людей живуть так, ніби емоції тягнуть їх за мотузку.
Образили – значить, треба повернути образу. Злякали – треба відступити. Похвалили – треба догодити. Це не свобода, це внутрішня залежність. Справжня сила проявляється в іншому. Помітити емоцію і не піддатися їй автоматично. Ось проста практика, яку використовували стоїки. Зупинка. На мить зупинись. Відчуй, я зараз злюся, я хвилююся, мені боляче. Назви емоцію. Спокійно скажи в думці: це гнів, це страх, це образа. Саме називання вже включає розум. Обери реакцію. Запитай себе, яку дію я не пошкодую через годину? Завтра? Це не магія. Це тренування нервової системи бути твоїм інструментом, а не господарем. Коли ти починаєш діяти так, ти помічаєш менше конфліктів, більше ясності в голові, більше поваги до себе, більше внутрішнього простору. І найважливіше, ти перестаєш бути людиною, яку можна зачепити одним словом. Ти стаєш тим, кого не зламає ситуація, бо управління йде зсередини. Це і є стоїчна свобода, не не відчувати, а не бути рабом почуттів. Урок два. Кожен діє у власних інтересах. Це одна з тих істин, які ріжуть по-живому. Бо ми любимо думати, що близькі люди просто добрі, що друзі безкорисливі, що світ справедливий. Але реальність інша. Кожна людина діє так, як вигідно їй. Навіть коли здається, що вона жертвує собою. І це не цинізм, це розуміння природи людини. Подумай, коли ти допомагаєш іншому, тобі теж щось це дає. Спокій, почуття значущості, внутрішнє тепло. Це теж інтерес, просто нематеріальний. Люди рідко роблять щось, що не дає їм нічого взамін. Сенека писав: кожен хвалить свою користь і називає це добром. Що це означає для тебе? Коли ти перестаєш очікувати від людей чистої безкорисливості, ти перестаєш розчаровуватися, ображатися, будувати ілюзії про те, яким повинні бути інші. Ти починаєш бачити реальні мотиви. І тепер увага, це не робить людей поганими. Це просто показує, як працює людська психіка. Навіть любов має інтерес. Ми тягнемося до тих, біля кого спокійно, тепло, зрозуміло, значимо. Проблема виникає лише тоді, коли ти або чекаєш від людей більше, ніж вони можуть дати, або робиш для них більше, ніж вони хочуть повернути. Тоді починається біль. Тому стоїк робить інакше. Перше, він дивиться, що людина робить, а не що говорить. Слова часто для прикрас. Дії завжди про інтерес.
Друге, він не намагається змінити природу іншого. Не витрачає життя на виправлення людей. Третє, він вирівнює інтереси. Там, де взаємно, він вкладається. Там, де односторонньо, відпускає, без образ і драм. Це позбавляє зайвих очікувань. А там, де немає очікувань, немає і розбитих ілюзій. Марко Аврелій був імператором, і навіть він розумів. Не злися на людей, вони роблять те, що вважають для себе правильним. Отже, не вір словам, не міркуй, що він мав на увазі. Дивись, що людина робить стабільно. Там завжди правда. І коли ти це усвідомлюєш, ти вже не той, кого можна легко використовувати, не той, хто живе у фантазіях про ідеальних людей. Ти стаєш тим, хто бачить мотиви і діє спокійно і свідомо. Це спокій без наївності. Це мудрість без черствості. Урок три. Більшість людей не витримують правди про себе. Це одна з найважчих істин, не про інших, про нас. Більшість людей живуть не тим життям, яке відповідає їхній природі, можливостям і внутрішнім переконанням. Вони живуть тим життям, яке зручне для его. Его малює картинку. Я добрий, я сильний, я правий, я стараюся, я знаю, як правильно. Та правда часто інша. Людина уникає відповідальності, тікає від болю, перекладає провину і виправдовує слабкість. Не тому, що вона погана, а тому, що визнати правду боляче. Справжня внутрішня сила починається не з дисципліни, не з мотивації і не з самоусвідомлення. Вона починається з моменту, коли ти чітко і без прикрас бачиш себе. Сенека писав: «Ніхто не стає мудрим випадково». Що це означає? Що мудрість – це завжди зіткнення з собою. Чому більшість людей не хочуть правди про себе? Тому що правда змушує діяти, а дія змушує виходити зі звичної зони комфорту. Тобто болить. Правда говорить: ти не робиш того, що повинен. Ти можеш більше. Ти зраджуєш свої можливості. Ти ховаєшся за виправданнями. Це неприємно чути. Тому більшість відволікаються телефоном, тікають у розваги, шукають винних, раціоналізують, так всі роблять, захищаються і ображаються. Стоїк робить навпаки. Він встає прямо перед цією правдою і не відводить очей. Ось як стоїк працює зі собою. Перше, він спостерігає, а не виправдовується. Не чому так вийшло, а що я реально роблю.
Друге, він називає речі своїми іменами. Не я втомився, а я вибрав легший шлях. Не мене образили, а я дозволив словам керувати мною. Третє, він не смакує провину. Стоїцизм не про самобичування. Він спокійно фіксує слабкість і робить крок у правильному напрямку. Марко Аврелій у роздумах щодня описував свої вади – роздратування, гордість, слабкість духу. Не для того, щоб себе принизити, а щоб бути чесним із собою. Це ключ. Чесність без самоприниження. Коли ти дивишся на себе без страху, дзеркало перестає бути ворогом. Воно стає інструментом зростання. І саме це звільняє. Сильний не той, хто бездоганний. Сильний той, хто бачить свої слабкості і не тікає. Це і є початок внутрішньої трансформації, коли ти перестаєш жити в історії про себе і починаєш жити у правді. Урок чотири. Твій успіх не всім сподобається. Є момент, який майже ніхто не готує нас прийняти. Коли ти починаєш рости, не всі будуть цьому раді. Не тому, що ти зробив щось погане, а тому, що твій рух нагадує іншим про їхню зупинку. Успіх – це дзеркало. Він показує іншим, де вони відступили, де злякалися, де перестали намагатися. І багато хто не витримує цього відображення. Марко Аврелій писав: «Будь чесним і спокійним, вони зненавидять тебе за це». Людина може не сказати це вголос, але всередині прокидається заздрість, порівняння, невдоволення собою. І найпростіший спосіб уникнути болю – знецінити тебе. Неважливо, що ти робиш. Почав заробляти більше, став спокійнішим, став сильнішим внутрішньо, перестав конфліктувати, вийшов із ролі зручної людини. Одразу знайдеться хтось, хто скаже: «Ти думаєш, що ти кращий. Це тобі просто пощастило. Ну подивимося, скільки ти протягнеш». Це не про тебе. Це про них. Стоїк знає, заздрість – це біль, який людина ще не навчилась визнавати. Що робить мудра людина? Перше, вона не виправдовується. Коли ти починаєш пояснювати свій успіх, ти ніби просиш вибачення за те, що виріс. Не треба. Друге, вона не намагається переконати когось підтримати її. Підтримка – це дар. Вимагати його безглуздо. Третє, вона не опускається в гру «хто кого сильніше». Твоя гідність не залежить від чужого визнання.
Марко Аврелій жив серед політиків, генералів, радників, людей, які змагалися за вплив і владу. І що він робив? Тримав внутрішню рівновагу, бо розумів, погляди інших – не його справа. Справжній спокій починається там, де ти перестаєш доводити щось комусь, чекати схвалення, реагувати на заздрість. Стоїцизм каже, не став своє щастя в залежність від настроїв інших. Бо якщо твою цінність визначає чужа думка, її можна забрати одним словом. Як тільки ти приймаєш, що твій ріст може комусь боліти, ти перестаєш дивуватися реакціям. І одразу стає легше. Ти просто продовжуєш іти. Тихо, спокійно, стійко. Успіх стоїка – це не гучність, це незламність. Урок п'ять. Кожен щось продає, і це треба бачити чітко. Це не про товари, гроші чи бізнес. Це про вплив. У кожній розмові, у кожному «я просто пораджу», у кожному «я хочу тобі добра» є намір. Явний або прихований. Людина завжди намагається отримати прийняття, підтвердити свою значимість, переконати, що її шлях правильний, забезпечити собі вигоду, емоційну або практичну. Навіть коли це звучить як турбота, підтримка чи доброзичливість. Ми всі фарбуємо свої мотиви у благородні кольори, але стоїку важливо бачити, що стоїть за словами. Постав собі одне чесне запитання. Чому ця людина говорить саме це і саме зараз? Не ворожість, спостереження. Сенека писав: той, хто дає пораду, намагається утвердити власну перевагу. Не тому, що він поганий, а тому, що так влаштована людська природа. Коли хтось критикує тебе, він часто підсилює своє его, хвалить тебе, він може прагнути розташування, дає безкоштовну допомогу, він будує майбутнє право на послугу, пропонує тобі кращий шлях, він підтверджує власний вибір. Це не означає, що в людях нема добра. Добро є. Але воно рідко буває без інтересу. Тому стоїк робить просте. Перше, не ковтає слова буквально. Слухає тон, контекст, дії після слів. Друге, дивиться на повторюваність. Раз – випадковість. Два – тенденція. Три – характер. Третє – не реагує різко. Бо коли ти реагуєш емоційно, ти вже програв. Ти став керованим. Стоїк залишається спокійним. Він бачить мотив, але не драматизує, бо він розуміє, кожен щось продає – образ себе, історію, потребу, роль, вплив, статус. І тепер важливе – ти теж продаєш.
Коли ти хочеш, щоб тебе цінували, ти теж продаєш свій образ. Коли ти доводиш свою правоту, ти продаєш свою версію світу. Коли ти хочеш бути потрібним, ти продаєш свою корисність. Усвідомлення цього не робить тебе холодним. Воно робить тебе чесним, а чесність дає силу. Не чекати неможливого від людей, не жити у наївності, не віддавати життя тим, хто просто використовує твою доброту. Стоїк не стає жорстким. Він стає вибірковим, він вкладає час, увагу і серце лише туди, де є. Взаємність, повага, баланс, ясність. І саме тому він зберігає душевний спокій. Урок шість. Людину потрібно судити за вчинками, а не за словами. Слова – це найлегша валюта у світі. Їх можна сказати багато, красиво, переконливо, щиро, навіть не маючи наміру щось виконувати. Вчинки – це дорого. Вчинки потребують часу, зусилля, відповідальності, внутрішнього рішення. Тому вчинки завжди правда. Коли людина говорить «я ціную тебе», але не знаходить часу, щоб бути поруч, вона цінує щось інше, але точно не тебе. Коли людина обіцяє «я змінюся», але повторює ті самі дії, вона не змінилася. Вона просто сказала потрібні слова, щоб зняти напругу. Коли людина каже «ти можеш на мене покластися», але зникає у складні моменти, вона не опора, немає потреби ображатися, немає потреби пояснювати, немає потреби доводити. Просто побач. Епіктет говорив: не слухай, що людина говорить про цінності, дивись, як вона живе. Це все. Стоїк не вірить словам, не тому, що він недовірливий, а тому, що він спостерігає реальність. Як читати людину по діях? Перше – стабільність поведінки. Раз – випадковість. Два – тенденція. Три – характер. Друге – поведінка під тиском. У складні моменти все маски падають. Стрес показує справжнє. Третє – ставлення до тих, від кого немає вигоди. Як людина говорить з офіціантом, водієм, підлеглим, оце і є її внутрішня природа. Четверте – вміння визнавати свою неправоту. Людина, яка не здатна сказати «я був неправий», не здатна рости. Коли ти починаєш бачити людей по діях, життя стає тихішим. Зникають зайві надії, розбиті ілюзії, емоційні гойдалки, токсичні зв'язки.
Бо тепер ти вибираєш не того, хто красиво говорить, а того, хто послідовно робить. І ось що важливо. Це правило потрібне не для оцінки інших, а для себе. Якщо твої слова і дії не збігаються, его керує, а не ти. Коли слово і дія єдині, з'являється внутрішня сила. Це і є стоїчна гідність, коли ти є той, ким ти заявляєш бути. Урок сім. Комфорт руйнує розвиток. Комфорт здається безпечним, спокійним, приємним, теплим. Але саме в комфорті непомітно вмирає сила. Коли ти перестаєш виходити за межі звичного, коли уникаєш неприємного, коли обираєш легший шлях, ти не зберігаєш себе, ти втрачаєш себе. Марко Аврелій писав: «Удосвіта, коли важко піднятися, скажи собі, я прокидаюся для роботи як людина». Тобто не для задоволення, не для комфорту, а для призначення. Чому комфорт такий небезпечний? Бо він не болить. А коли не болить, немає причини рухатися. Ти перестаєш розвивати характер, тренувати волю, зміцнювати розум, перевіряти межі витривалості. Комфорт формує тихий, м'який, майже непомітний занепад. А потім раптом сили немає, духу немає, захисту немає, ясності немає, але боляче вже пізно. Стоїк свідомо вводить у життя невеликі труднощі, щоб не втратити форму розуму. Не для того, щоб мучити себе, а щоб не втратити здатність переносити реальність. Як робив це Марк Аврелій. Встав раніше, ніж хоче тіло. Приймав рішення, коли емоція казала «потім». Говорив правду там, де було простіше промовчати. Це і є тренування духу. Як застосувати це на практиці без надриву? Перше – маленькі добровільні незручності. Ідеш пішки замість авто, обираєш сходи замість ліфта, закінчуєш справу, навіть коли емоція не хочеться. Друге – не тікати від складних розмов. Сказати чесно, спокійно, прямо – це внутрішня робота. Третє – не дозволяти настрою визначати дію. Настрій – хвиля, дія – курс. І ось ключ. Справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб кожний раз вставати хоч на один крок сильнішим. Комфорт робить життя гладким, але гладке життя робить людину м'якою зовні і крихкою всередині. Стоїцизм вчить зворотному – будь спокійним зовні і твердим всередині. І це будується тільки там, де ти свідомо обираєш те, що трохи важче, ніж хочеться. Урок вісім. Ти помреш. І це знімає дев'яносто відсотків твоєї тривоги. Це звучить різко, але це найвизвольніша думка у всій філософії стоїцизму. Ти помреш. Я помру. Усі, кого ти знаєш, теж. Ця істина не для страху. Вона для ясності.
Коли ти по-справжньому пропускаєш це всередину, не на словах, не як загальну істину, а як факт свого життя, усе дрібне одразу втрачає силу. Образи, амбіції, змагання, заздрість, думка інших, поспіх, метушня раптом стають смішними. Бо вони не переживуть тебе. Сенека казав, ми не маємо мало часу, ми марнуємо багато. Тривога живе там, де ти думаєш, що маєш ще багато завтра. Коли зникає ілюзія нескінченності, з'являється справжнє життя. Подивись прямо, скільки років уже позаду. Скільки з них ти відкладав те, що було важливим? Скільки рішень ти не прийняв через страх? Скільки розмов не сказав, хоч душа просила? Не тому, що не було часу, а тому, що ти думав, що час буде. Але стоїк пам'ятає, життя – не безкінечна лінія. Це короткий проміжок між народженням і тишею. І ось що дає усвідомлення смерті. Перше, ти перестаєш жити за очікуваннями інших. Якщо все закінчиться, навіщо витрачати життя на чужі сценарії? Друге, ти перестаєш драматизувати дрібниці. Якщо це не буде важливо через три роки, це не важливо зараз. Третє, ти починаєш говорити і діяти чесно. Немає сенсу грати ролі, якщо сцена тимчасова. Четверте, ти звертаєшся до того, що справді має цінність. Ти починаєш цінувати контакт, помічати красу простого, говорити правду, обирати внутрішній мир замість хаосу, діяти, поки є сили. Страх смерті зникає не тоді, коли ти про неї не думаєш, а коли ти приймаєш її як частину шляху. Марк Аврелій кожного ранку нагадував собі про кінець. Не для того, щоб сумувати, а щоб не витрачати життя на зайве. І коли ти приймаєш неминуче, ти нарешті можеш жити по-справжньому. Без поспіху, без метушні, без страху, спокійно, повно, присутньо. Життя стає цінним саме тому, що воно закінчується. Урок дев'ять. Ніхто не прийде рятувати тебе. Є думка, яку більшість людей носить в собі несвідомо, що одного дня з'явиться хтось або щось, що змінить життя. Правильна людина, підтримка, можливість, удача, новий початок. Але стоїк знає, ніхто не прийде. Не тому, що світ жорстокий, а тому, що ніхто не може прожити твоє життя замість тебе. Якщо ти не вирішиш встати, тебе не піднімуть. Якщо ти не вирішиш змінити себе, тебе не змінять. Якщо ти не візьмеш відповідальність, її не візьме ніхто. Ми часто чекаємо зрозумілих обставин, ясних відповідей, ідеального настрою, правильної підтримки, потрібного моменту. Але момент завжди один – зараз. Марко Аврелій писав: «Твоє життя складається з того, що ти робиш у цей момент».
Не колись потім, не коли стане легше, не коли все складеться, зараз. Стоїк перестає чекати. Він починає діяти там, де стоїть, з тим, що має, не з усіма силами, з тими, що є, не в ідеальних умовах, у реальних, не без страху, а попри нього. Тому що внутрішня сила народжується не тоді, коли стає легко, а тоді, коли ти обираєш рух у момент, коли важко. Відповідальність – це не провина і не тягар, це свобода. Поки ти думаєш, що хтось інший повинен підтримати тебе, зрозуміти, оцінити, мотивувати, відкрити двері. Ти залежний. Коли ти говориш собі «це моє життя, я його формую», ти повертаєш собі кермо. Ніхто не з'явиться і не скаже «час жити інакше». Це рішення завжди народжується всередині. Сенека сказав: поки ми відкладаємо, життя проходить. Тому стоїк не відкладає, він робить крок, навіть маленький, навіть тихий, навіть непомітний іншим. Але цей крок змінює його всередині. І з кожним таким кроком ти стаєш тим, хто не чекає спасіння, а обирає шлях. Це і є зрілість, спокійна, тверда, тиха. Ти почув ці уроки не для того, щоб просто знати, а щоб жити ясніше і твердіше. Стоїцизм не забирає емоцій. Він повертає кермо в твої руки. Справжня сила – це коли всередині спокій, а зовні ти дієш тихо і впевнено. Без ілюзій, без драм, без втечі. Поки ти живеш, ти можеш змінюватися. І починати не потрібно з понеділка чи коли буде час. Починати можна зараз. Якщо це відгукнулося, натисни вподобайку і напиши в коментарі «Я обираю шлях». Це закріпить рішення не тікати від правди. І підпишись, якщо хочеш іти далі в глибину. Тут ми тренуємо не мотивацію, а характер.